Добрий вечір. Сьогодні у нас рубрика «Що краще?». Я хотів би продегустувати та показати вам три напої, пивних напої одного пивзаводу. Раніше воно було дуже смачне. Зараз подивимось, яке воно і що воно з себе має на смак. Ось у нас три таких напоїв. Бачите? Але мене щось трішки смуща те, що дві кришечки, бачите, Полтава, а третє біле. <laughs> Давайте куштувати, що воно з себе. Так. Давайте почнемо з віденського. Колись, та й зараз воно продається в таких 1,5-літрових бочоночках. Віденське колись називалося Жигулівським. Так. Все воно є практично в будь-якому магазині. Так, давайте подивимося, що воно з себе. Ось таке красива пінка. Ось таке прям дуже-дуже красиве пивко. Аромат дуже класний. Давайте далі. Тепер ячмінний колос. Так, трішки. Щось трішки пішло не так. Нічого. Зараз ми це все витримо. Не розумію, чому так сталося. Але самі бачите, така технічна неполадка. Зараз продовжимо. І так, продовжуємо. Доску я вже помив. Самі бачили, мабуть, із-за того, що віз в машині, та воно трішки скаламутилось. І так, ячмінний колос. Ось такий на колір. Ось така пінка. Так. І останнє у нас лящ. Багато хто прям рекомендує його як найсмачніше з Полтав пива. Давайте його подивимось. Чому саме його? Так. Дивимось на пінку. Так. Пінка. Колір. Колір дуже схожий на віденське. І так, зараз дольємо і будемо куштувати.
Так, погнали, віденське. Дуже смачно. Легкий смак. Відчувається солод, відчуваються такі пивні дріжджі. Клас. Що ми маємо? 4. Зараз сфокусуємось. 4,9 вміст спирту. Робить їх, понятно, що фірма Полтавпиво. Бачите. Так, смачно. Давайте переб'ємо смак кальмаром. Я вже рекомендував його в прошлих відео. Підсів на нього в варусі. Дуже смачненький. Так. Ячмінний колос. Куштуємо. Ну, сразу скажу. Кислий післясмак. Немає ніякого такого смачного там, як преміальних смаків. Давайте подивимось, скільки тут вміст спирту. Так, вміст спирту також 4,9. Зараз фокусуємося. Ось. Ну, ні. Воно навіть не смачне. І лящ. Давайте ще переб'ємо смаки кальмаром, щоб куштуємо лящ. Так. Смачно, але воно легше. Воно п'ється ніжніше. Отак. Дуже схоже на віденське. Теж вміст спирту. Бачите, 4,9%. Що хочу сказати, ось це і ось це ми беремо. Ну, давайте ще порівняємо зараз з віденським. Дуже схожі смаки. Ось це трішки солодше на смак. І має таку не ніжну, а трішки, ну от, насичену таку, насичений відтінок смаків. А це має такий солодовий, немає цієї солодкості, така ніжність, трішки ніжніше, трішки точніше, не ніжніше, а трішки легче воно п'ється, не відчувається цього алкоголю. От ось тут Відчувається ці 5% 4,9. А ось в лящі воно не відчувається. Тому не зря його рекомендують. Ось один з фаворитів. Ну, на другому місці йде віденське. Зараз ще скуштую. Так, ну, я віддам голос за ляща. Це перше місце. Давайте поближче покажу. І так, лящ. Це у нас перше місце. Ячмінний колос. Ні. Третє або, може, ще, як хтось там має про нього якісь добрі відгуки, то я скажу, що воно не смачне. Воно мені не сподобалось. Ну, давайте я ще раз спробую. Ні. Ні. Ще раз ні. Ось це у нас перше місце. Лящ, друге місце. Віденське. Ну а ячмінний колос останнє місце. Ось така в мене сьогодні ще є курочка. Погляньте. Це в мене курочка. Це джерки з часничком. До пивка саме то. Тому Полтавпиво вміє робити. Дуже багато живого пива в них. Наприклад, якщо брати пиво на розлив, то дуже смачне у них буде Вайсбург. Прям рекомендую. Або українське. Теж непогано. Ми колись з вами зробимо огляд саме такого пива, як з таких наливайок. Точніше, з магазинів розливного пива. І будемо. Ну, лящ. Це топ. Всі вони в ціновій політиці десь приблизно 30 гривень. Десь там 27-28, десь так. Тому ось дві мої рекомендації. А ось це не смачно. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будьмо.